Усім привітики! Я в шапці набризкала, не знаю, реп'яхове масло, реп'яховий спрей. Покажу вам або вставлю тут картинку. Попробую полічити свої залисини. Якщо <laughs> щось із цього вийде, то обов'язково з вами поділюся. Написано, потрібно три-чотири рази на тиждень ним бризкати. Угу. Тому нанесла кульочок, напшикала і оділа шапку, щоб грілося. Ми тут на території. Отут у нас є такий кусочок. Ми його перемотоблочили, тому що тут в минулому році була картошка, було таке все воно покопано-покопано, і засіяли конюшиною звичайною, тому що такої маленької не було. От, а була тільки звичайна. І вона вже койде починає ключитися, якщо вам ось бачите, такі гарнесенькі. Ми так щедро понасипали. У нас колись була тут конюшинка, але оцієї жари вона не витримала і пішло більше, бачите, така трава. Тільки де-не-де є, ну, залишки, можна сказати, конюшинки і отакий бур'ян. Я вчора його намагалася трошки порвати, щоб воно не сіялося, але те, що не потрібно, росте краще, ніж те, що потрібно. І так уже дивлюся, койде зеленіється. Тому будемо виглядати. На вулиці холодно, і весь травень такий буде, і воно все сидить. Не знаю, що буде з урожаями, а якщо десь люди що-небудь і зможуть виростити, то, напевно, ціна буде просто космічна на все. Тому що і вкривали агроволокно дорого, і обробляти від усього, і персики, і по, ну, по деревах я взагалі мовчу. Єдине, що в нас зав'язалося, напевно, груші, бо їх було саме більше, тому, можливо, якась грушка і буде. Е, але все одно за деревами потрібно доглядати, вони хворіють, травити треба. От у нас ожина, наприклад, вона бідолага, на ній три листка, але вона ще й намагається, напевно, викинути цвіт, коли воно буде цвісти. Не знаю, вона така, така, така вона замучена, тут три листка у два ряди. І, не знаю, <laughs> і ще вона, бідолага, намагається викидати якийсь цвіт. Ну, подивимося. Я в минулому році упустила її. От, і таке, в общем, щось, щось, можливо, та буде, але зовсім не густо. А тут під забором вирішила посіяти огірки, якщо бабахне спека, то, можливо, ще таким чином спробую виростити, тому що у відкритому, так на сонці, воно все горить і нічого не росте. Такий <laughs> сліпий, сліпий дощ.
І тут та-да-да-дам. І туди потягло. Е, дуже зараз не з'являюся. Ми наводили порядки тут. Все поприбирали, повигрібали. Дуже багато було роботи зроблено. Цей стілаж зріжеться. І в якийсь сарай його поставимо. Ну, щось на ньому будемо зберігати. Не знаю, якщо він поміститься. От, тут було багато всього наваленого за роки. Те, що позбиралося, помила. Як воно називається? Отмостка, напевно. Також прибрали все тут. І зараз я покажу, де воно все ділося. Ну що, ви готові? Дам-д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 ам. Ку-ку! Це все старе, ненужне, вікна, ой, биті <clears throat> якісь відра, коротше, машинки стиральні, газові плити. Все, що вже віджило своє життя. Це мусор, це не металолом. Потихеньку-потихеньку все розгрібаємо і отаку маємо картину. Подивіться, які гарні в мене тюльпани. Вони тут уже давно росли, але я ніколи не бачила їхнього цвітіння. І в минулому році я їх попересаджувала. І вже більше місяця вони в мене цвітуть. Подивіться, як гарно. Ну, точніше, навіть перед Паскою вони розпустилися двадцятого, що в нас було, квітня. І зараз у нас двадцяте травня. Ну от, дивіться. І ще бутончики такі гарненькі. У мене руки грязні, бо работала. Після дощика, дивіться, яка краса. Фокус, фокус. І отак. Усім привітики! Трішки розкажу вам сьогоднішні новини. Я приїхала до стоматолога для того, щоб видалити зуб мудрості. Ще хотіла записатися на чистку, але не було місця на даний момент, а там донечка прихворіла. І вже як заживе в мене ясно, то тоді вже піду. От, буду сьогодні видаляти. Не знаю, якщо вам видно. Ось, бачите, він так лежить бочком. Цей зуб мудрості, він мені да, і зміщає тут оцей зуб, він видавлює його вперед. Лікар каже, що це може бути десять років, може він взагалі ніколи не піти, але я відчуваю, що в мене болять ясна, я відчуваю, що вони там щось двигаються, і тоді чекати, доки він уже видаве той зуб, і ставити брекети, тому що сам він не поїде на місце, коли в нього з'явиться більше простору. Також, я гадаю, в мене зубний ряд е, трошки смістився іще із самого дитинства, тому що е, цей зуб уже там лежав, і коли він ріс, він трошки його давив і здвинув. Е, взагалі природа наділила мене трьома зубами мудрості, але Ця справа в тому, цей ж лежить, він як будто у кроватки ліг і лежить, а ті рівно стоять, тому цей буде більш дорого коштувати, щоб його видалити, адже його немає як за нього схватитися. Ну, подивимося, ніколи не була в цій клініці, приїхала а, достатньо зарані, заранше, достатньо раніше, для того, щоб поблукати, походити, де воно знаходиться. Приїхала у частину міста, в якій ніколи не була, і хвилювалася, поки їхала. Донечку віддала до бабусі. От, тому що, кажу, по-перше, насморк з'явився, <laughs> як завжди, хочеш зайнятися собою і вилазить то одне, то інше. Ну, то нічого, таке життя. От, і вдруг там тривога якась чи ще щось, і потрібно буде зриватися, а я не зможу, тому <clears throat> краще хай побуде з бабусею. От. Ото, в принципі, такі справи. Хвилююся, боюся, що зараз рознесе мені щоку. От. Як туди вколоти? Ну, я гадаю, лікар то знає, як туди вколоти, але там корні, вони ж зміщені, чим зазвичай. Як воно буде, аж, аж око сіпається. Побажайте мені удачі. Буду йти, вийду до вас в ефір уже, <laughs> коли повернуся назад. Пішла, як кажуть, з Богом. Ну що, приветики, пістолетика. Вирвали зуба. Не дуже він хотів вилазити, звісно. Велика площадь розрізу, велика. Накладали шви, бо пручався він сильно, анестезія. Приписали на три дні пить антибіотики. Потім, скажу, пробіотики, антибіотики і обезболюючі. Вот. Зараз тримаю ватку тут. І все. Буду їхати, я заїду в магазин, куплю якихось смаколиків і за донечкою. Щочка скоро почне напухати. Все, поїхали. Так, пряме включення через, ой, не знаю вже скільки часов. В одинадцять вирвали, зараз пів восьмої. Щока отут трошки підпухша. В сутки, не знаю, треба глянути, скільки там по дозіровці п'ється. Чи одна таблетка, чи дві. Але витерпіти дуже важко, дуже болить ясно і таке. Воно там розпухше і непонятно, чи вгорі, чи внизу воно болить. Ой, в общем, дуже важко. Подружки рвали. Вона сказала, що боліло цілий тиждень.
Біль дуже, дуже неприємна. Випила обезболююче, тому що терпіти просто нереально. Така ниюча дурна зубна біль. Ну, вона як не зубна, звісно. Як рана в роті. Хмариться. Сьогодні трохи граду було. Чоловік прибирає, а я <laughs> сижу. Мені лікар сказав нічого не робити, тому що будь-яка фізична активність виллється у наривання щоки. Пройшов дуже сильний дощ, вийшли трішки погуляти, калюжі. Вон туди потягнуло. Утеплилися, я трошки грію щоку, тому що щось мене таке морозить. По відчуттям на сьогодні трішки краще. Біль є, але вона така терпима. Хоча я і з самого ранку випила знеболююче. Не знаю, можливо, це його дія, а можливо, іще не так сильно болить. Ну, подружка казала, в неї дуже сильно боліло. У мене, можливо, не так, тому що його зашили. Сьогодні трошки кровило. Ага. От, по деяким областям пройшов дуже такий великий град. Я в шоці. Те, що не доморозило, те побило градом. Просто капець. Зараз ідемо збиратися, напевно, будемо в садочок, подивимося. Доньки трошки заложений ніс. Якщо на завтра нічого не вилізе, ніби виходить наша вихователь, тому спробуємо сходити. Сфотографувати. А мама тітям розказує, що як у нас справи. Усім привіт! Нарешті наладилася трішки погода, закінчилися дощі. Отже, потрібно працювати. Моя щока ще підпухша, хоча лікар і сказав нічого фізично не робити, але все одно робота стоїть. Я намагаюся так потрошку-потрошку, нічого дуже сильно не тягати. Моя основна робота зараз це зібрати мусор в мішки. Купили мішків, а то не було, так понакидали, тепер його треба якось посортувати. Ось цю кучу мені треба зібрати. Я тут вже набрала три мішка, там було трошки розсипано всякої грязі із металом іржавим, ну таке, в общем, на ступеньках замітали. От, а зараз е, побилося скло, потрібно його в мішок поскидати. Тут старі бочки погнивші. Ну, в общем, поїхали.
Все, трішки попрацювала, <laughs> заразом і голова трішки підсохла. От, пополола, попроривала бурячки, морковку. Один рядочок не, під... не зійшов, то я пересіяла, буду чекати його трішки пізніше. Також кукурузку прополола, прорвала, картопельку і помідорчики підпушила, трошки земельку, проривати їх не буду, дочекаюся, доки вони вже підростуть. От, і все, в принципі, огірочки в мене прополоті. В общем, можна сказати, що все, все, <laughs> робота підігнана. Поставили тут таку стареньку бочечку, зараз наповню її водичкою, щоб була тепленька, підливати своїх питомців. <laughs> Тому що по-іншому їх назвеш, так як біля тих салатиків і овощей треба нянькатися, то ніяк іначе, як питомці. Так, ну і ось так виглядає мій огородик, все чистенько, тут полуничку прополола. Це в мене помідорчики, то редиска, бурячок, морква, гороха зійшло чотири штуки із пачки, ну то вже таке. Це цибулька кущовка, е, скільки я там рядочків три вирвала для зеленушки, вже заморозила, а це залишила так, щоб потягати було, і кущовка вона теж така крупненька росте, можна буде її і на осінь залишити. Це у мене укропчик. Тут рядочок єлі тут повилазив, ем, господи, як воно називається, петрушка. Так, що в нас тут далі? Це я вам показувала, як була конюшинка. Зараз вона вже трішки краще, тільки пішло тепло і моментально листочки почали відкриватися. Цей участочок я тримаю для помідорів. Це у мене тут три рядочка кукурузки. Бачите, як вона вже гарненько посходила, але може йде й густувато, ну проріджу пізніше, буду вже дивитися, як воно. Тому що посіяла одну пачку, гадала, що насіння минулорічне не зійде. І підсіяла ще одну пачку, і трішки густувато вийшло, ну нічого. І картопля тільки почала вилазити, тому дуже її ще не підгортала, тільки прополола. Уже як гарно її буде видно, тоді почну підгортати. Ну і все, в принципі, таке в нас вийшло відео. Дякую, що ви завітали до нас. До нових зустрічей і пока-пока!